Вітаю всіх, хто хоче навчитися математиці. Сьогодні тема нашого уроку – властивості множення. Перш ніж приступити до <clears throat> властивості множення, хочу вам нагадати, яким чином виконується множення натурального числа на розрядну одиницю. Це правило вам відомо з початкових класів. Щоб помножити натуральне число на розрядну одиницю десять, сто тисяч і так далі, треба приписати справа до нього, до цього числа стільки нулів, скільки їх у розрядній одиниці. І наші приклади з підручника: п'ятдесят чотири помножити на сто. Ми приписуємо два нулі, отримуємо п'ять тисяч чотириста, двісті тридцять сім множимо на тисячу, приписуємо три нулі, отримаємо двісті тридцять сім тисяч. А тепер переставна властивість множення. У деяких підручниках для початкових класів називається переставний закон множення. І так, і так правильно. Якщо розглянути простенький приклад, який подано у підручнику, шість рядів по п'ять пакетів соку у кожному, то ми можемо дізнатися загальну кількість пакетів або шість помножити на п'ять, або п'ять помножити на шість, що в обох випадках нам дасть тридцять пакетів. Тому маємо переставний закон множення, як ви його називали в початкових класах, або переставну властивість множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Ми можемо це записати у буквеному вигляді: А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Сполучна властивість множення, вона могла у вас ще називатися переставний, сполучний закон множення. Якщо у кожному пакеті по два літри, то ми можемо знайти загальну кількість пакетів. Ну, в принципі, навіть не двома способами, а більшої кількості способів. Це на ваших екранах. Зі сполучною властивістю множення ви також чудово знайомі початкових класів. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток <clears throat> другого і третього чисел відповідно. Переставну і сполучну властивість множення можна застосовувати, вони дають можливість групувати множники на власний розсуд, а отже обчислювати зручним способом та спрощувати вирази. Зараз ви бачите на екрані е, приклади з підручника. Ви натисніть паузу, на них подивіться, роздивіться. Якщо вони вам зрозумілі, дуже добре, а якщо вони вам менш зрозумілі, то зараз ми приступимо до розв'язування аналогічних прикладів. Головне, що ви повинні зрозуміти, це те, що можна переставляти і сполучати множники, групувати їх на власний розсуд для спрощення обчислень. Отже, почнемо дивитися приклади. Обчисли зручним способом. Коли ми будемо обчислювати зручним способом, ми будемо використовувати те, що два на п'ять, наприклад, десять, двадцять на п'ять, наприклад, сто, чотири на двадцять п'ять теж, наприклад, сто. Такі приклади у вас були у початкових класах. Важливо пам'ятати, що вісім на сто двадцять п'ять – це тисяча. Це теж досить часто використовується. Отже, перший приклад.
чотири на сто сорок дев'ять і на двадцять п'ять. Ну, знайома для вас ситуація. Ми можемо використати те, що чотири на двадцять п'ять нам дає сто. Таким чином ми згрупуємо чотири помножити на двадцять п'ять і те, що вийде на сто сорок дев'ять. Ну, чотири на двадцять п'ять це сто, як я сказав. На сто ми пригадали, як множити. Приписали два нулі, чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Другий приклад. п'ятдесят на сто тридцять сім і помножити на двадцять. Якщо ми п'ятдесят помножимо на двадцять, а потім те, що вийде, помножимо на сто тридцять сім, то зрозуміла річ, що ми досягнемо мети зручних обчислень. п'ятдесят на двадцять – це тисяча. На тисячу, як множити, ми пригадали, треба приписати три нулі, і це буде сто тридцять сім тисяч. Третій приклад. сто двадцять сім на сто двадцять п'ять і на вісім. сто двадцять п'ять на вісім – це тисяча, тому ми сто двадцять сім залишаємо, а виконуємо множення сто двадцять п'ять на вісім у першу чергу. Як я сказав, це нам дає тисячу. І отже, відповіддю до цього третього прикладу є сто двадцять сім тисяч. Ну, відповідь до таких завдань писати не будемо для економії часу. Обчисли зручним способом. Це вже трішечки цікавіше. Безумовно, можна перший приклад за великим рахунком обчислити і безпосередньо, багато хто з вас це зробить усно. Але я покажу спосіб, який нам знадобиться і для другого прикладу в цьому завданні, в принципі, при подальшому навчанні в школі. Число двісті можна подати у вигляді добутку двох чисел два і сто. А я напишу сто помножити на два. І це число два, яке утворилося, я помножу на тридцять п'ять, що, звичайно, робиться усно. Ну, я думаю, що ви цей приклад усно, багато хто усний зможе сам розв'язати. два помножити на тридцять п'ять – це сімдесят. І сімдесят помножити на сто, приписуємо два нулі, це сім тисяч. Другий приклад вже цікавіше. сорок вісім на сто двадцять п'ять. Це вже набагато цікавіше. Як ми з вами згадали, або, можливо, дізналися, сто двадцять п'ять на вісім – це дуже класно множиться, це тисяча. А раз це класно множиться, а в число сорок вісім входить множником число вісім. Значить, сорок вісім ми подаємо шість на вісім і на сто двадцять п'ять. Потім ми вісім множимо на сто двадцять п'ять, це буде тисяча. І шість помножити на тисячу буде шість. Давайте я чорний візьму, буде шість тисяч.
Ну, хочу сказати, що цей прийом треба запам'ятати, прийом, який полягає в тому, що якщо в нас є потреба, один з множників, а можливо і два множника, ми розкладаємо відповідно на два множники так, щоб нам було зручно. Припустимо, що хтось із учнів би розклав сорок вісім два на двадцять чотири, наприклад. Ну, ви бачите, що при цьому зручні обчислення у нас не з'явились. А так як я розклав я, сто двадцять п'ять на вісім нам дало зручні обчислення. Спростити вираз. Спростити вираз, ну, ми ще раз, скажімо так, зробимо крок до нашого наступного вивчення алгебри у сьомому класі. Спростити вираз. Як ми можемо спростити цей вираз? Ми можемо спростити цей вираз так, що ми можемо обчислити добуток шість на чотири. І потім те, що отримаємо, помножити на х. Тобто двадцять чотири помножити на х. Ми з вами домовилися під час попереднього уроку, що між числом і буквою знак множення можна написати, значить це двадцять чотири ікс. Далі я писати не буду. три на p на сім і на а. Ми можемо виконати множення чисел три на сім, а потім те, що вийде, помножити на p і помножити на а. Тобто ми отримаємо відповідь двадцять один пе а. Таким чином, ми досягли мети, той вираз, який ми отримали, він простіший, ніж той вираз, який задавався. Наша четверта вправа фактично є продовженням попередньої. Спростити вираз і обчислити його значення, якщо m дорівнює сто дев'ятнадцять. Спочатку виконуємо так, як нам запропоновано, спростити вираз. Щоб спростити вираз, ми можемо переставити і сполучити множники так, щоб першою дією виконати множення чисел два на п'ятсот, а потім те, що вийде, помножити на m. Якщо ми два помножимо на п'ятсот, це буде тисяча. Отже, спрощений вираз – це тисяча m. Як ми вже з вами домовлялися, якщо нам дається значення букви m дорівнює сто дев'ятнадцять, то ми підставляємо це значення у спрощений вираз, а не у початковий. То тисячу m дорівнює тисячу помножити на сто дев'ятнадцять, і це буде сто дев'ятнадцять тисяч. Домовляємося в таких завданнях написати відповідь, ну, щоб скоротити трішечки час. Але якщо, до речі кажучи, якщо відповідь треба написати на контрольній, ну давайте напишемо один раз, щоб ви бачили. Спростити вираз та знайти його значення. Тобто тут є два питання фактично. Тобто спростити вираз, відповідь тисячу м, знайти його значення сто дев'ятнадцять тисяч. Тобто ми маємо у відповіді дати питання на, дати відповідь на обидва питання.
Як зміниться добуток двох чисел, якщо один з множників збільшити у п'ять разів? Хочу сказати, що такі завдання є у підручниках початкових, для початкових класів, зокрема в моїх підручниках є, але там пропонується відповідь на таке завдання давати на прикладі конкретного множення. А зараз ми з вами таке завдання розв'яжемо у загальному вигляді, тобто зробимо крок вперед. Як зміниться добуток двох чисел? Значить, нехай у нас є добуток А помножити на Б. Як зміниться цей добуток, якщо один з множників збільшити в п'ять разів? Ну, будемо перше збільшувати. Що значить збільшити число у п'ять разів? Збільшити число у п'ять разів – це означає помножити його на п'ять. Що означає збільшити <clears throat> А в п'ять разів? Це означає А помножити на п'ять. Я напишу п'ять а. Значить, ми отримали добуток п'ять а помножити на b, оскільки ми перший множник збільшили у п'ять разів. Потім ми застосуємо переставну і сполучну властивість, а А на Б в нас був початковий добуток. А ми отримали п'ять помножити на А Б. Таким чином, добуток збільшився. Давайте я напишу, тут вже треба написати відповідь. Добуток збільшиться у п'ять разів. Ну, тобто відповідь не буду писати, я тут напишу поряд відповідь. Як зміниться добуток, якщо один з множників збільшити в два рази? Ну, наприклад, перший я збільшив в два рази, а другий я збільшив у ну, сім разів, так вимагає умова. Як збільшиться добуток? Давайте напишемо це без дужок. У нас фактично є добуток чотирьох множників. Ми можемо два на сім помножити першою дією, і потім те, що вийде, помножити на А і помножити на Б. Таким чином, два на сім – це чотирнадцять а б. А був у нас добуток початковий просто а б, а став чотирнадцять а б. Тобто він збільшився у чотирнадцять разів. Добуток збільшиться у чотирнадцять разів. Добуток збільшиться у чотирнадцять разів. Тепер прийшов час зробити важливий крок вперед. Нас чекає розподільна властивість множення. Можна розглянути той приклад, який у підручнику. І хочу сказати, що розподільна властивість множення, вона є у підручниках початкових класів, інша справа, що вона не завжди так називається. Вона називається множення суми на число, властивість множення суми на число або властивість множення різниці на число. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. У нижній частині слайду ви це бачите. Тобто, якщо А плюс Б треба помножити на С, ми можемо А помножити на С, Б помножити на С і ці добутки додати.
Також можна довести і справджується розподільна властивість множення для різниці. Ви бачите приклад підручника, такі приклади ви розглядали в початковій школі. Щоб, по, <coughs> щоб помножити різницю на число, можна зменшуваний від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти другий. Тобто, якщо нам треба А мінус Б помножити на С, ми можемо А помножити на С, Б помножити на С і від першого добутку відняти другий. Хочу сказати, що у початкових класах ви це використовували для знаходження різних добутків, коли ви один з множників розкладали на суму або на різницю і множили на другий, друге число. Звичайно, так можна поступати і в п'ятому класі для обчислень. Ми будемо трішечки пізніше так поступати для іншої операції. А поки що нам треба зробити наступний крок вперед. Ось на моєму слайді ви бачите записаний закон, який ми тільки що згадали, або властивість відносно додавання розподільної властивості. Я переставляю місцями ліву і праву частину і фактично отримую нову рівність. Цю нову рівність зі старої я отримав, переставивши місцями ліву і праву частину. Хочу зауважити, що у деяких підручниках для початкових класів показано, як ця властивість застосовується. Давайте розглянемо, що в цій властивості. Я візьму зелений колір, наприклад. А множиться на С, Б множиться на С. В нас сума двох добутків. У кожного з цих добутків є спільний множник С. Ми можемо додати А плюс Б і те, що вийде, помножити на С. Така, таку операцію ми в сьомому класі, ну і зараз можемо називати винесення спільного множника за дужки. Ця операція може приводити до спрощення обчислення, наприклад, у випадку, який ви бачите на екрані. Що ми бачимо на цьому, в цьому прикладі? Ми бачимо, що в нас два добутки, вони потім додаються, і в цих добутках є спільний множник чотириста вісімнадцять. Правда, в першому добутку він стоїть на першому місці, в другому на другому. Це нормально, абсолютно, ми можемо виконати переставний властивість множення і переставити. Ми цього виконувати не будемо, а зразу застосуємо розподільну властивість. чотириста вісімнадцять помножити, а в дужках двадцять шість плюс сімдесят чотири. двадцять шість плюс сімдесят чотири – це сто. І якщо чотириста вісімнадцять помножити на сто, це сорок одна тисяча вісімсот. Аналогічні міркування нам підійдуть і для випадку З різницею. Якщо ми переставимо місцями, давайте я знову це покажу. Значить, якщо ми переставимо місцями ліву і праву частину рівності розподільної властивості відносно віднімання, то ми зможемо подивитися, що в нас віднімається від добутку А на С, віднімається добуток Б на С, в них є спільний множник С. І тому ми можемо від А відняти Б, і потім від того, що вийде, відняти С. Що я продемонструю на прикладі другому. Вправи шостої. В нас є спільний множник. Так, я трішечки... О, дев'ятнадцять. Цей спільний множник я можу написати до дужок, можу на першому місці, можу на другому, немає значення. А в дужках сімсот шістнадцять мінус сімсот п'ятнадцять. В дужках ми отримаємо одиничку, а дев'ятнадцять помножити на один буде дев'ятнадцять. Я показав застосування розподільної властивості множення для обчислення виразів. Але розподільна властивість множення має велике застосування, це нас чекає попереду. А зараз я трішечки приклад шостий, ну, скажімо так, посилю, да, математично його посилю. В нас є, давайте я перепишу, в нас є три добутки, три добутки. Між першим і другим стоїть плюс, між другим і третім стоїть мінус. І в цих цих добутках один і той самий множник повторюється, це множник дванадцять тисяч сто тридцять сім. Тому я можу його написати до дужок. А в дужках можу написати, ну, скажімо так, в сьомому класі я люблю казати так, а в дужках ми пишемо те, що не підкреслено. Там ми будемо з буквами працювати, з виразами більш складними. В дужках ми пишемо те, що не підкреслено. Не підкреслено двадцять шість, не підкреслено п'ятнадцять, не підкреслений плюс, не підкреслений мінус, не підкреслено мінус тридцять один. двадцять шість плюс п'ятнадцять – це сорок один, мінус тридцять один – це десять. Тобто у дужках ми отримали десять, на десять множити зручно, класно. Дописуємо нулик, ну і можна прочитати сто двадцять одна тисяча триста сімдесят. Далі нас чекає ще один крок на шляху до наших хороших майбутніх знань з алгебри. Спростити вираз, але вираз є буквеним. Тобто ми маємо спростити одинадцять те плюс два те. Ми можемо використати розподільну властивість множення для буквеного виразу також.
У нас є спільний множник t для обох виразів. Ми можемо його записати до дужок, а в дужках виконати додавання одинадцять плюс два. одинадцять плюс два буде тринадцять. І таким чином ми спростили вираз, отримали тринадцять те. Хочу зразу сказати, що у нас е, в майбутньому, <laughs> в майбутньому в шостому класі буде така операція, називатися зведення подібних доданків. Так, тому якщо ви чули таку операцію, то ми з нею зараз познайомилися. п'ять пе додати P. Хочу зразу сказати, що п'ять пе додати P, якщо ми будемо неуважні і спробуємо зробити це за шаблоном минулого прикладу, нічого не дописуючи, то нас спіткає невдача. Хочу сказати, що будь-яке число можна помножити на один, і від цього число не змінюється. п'ять дорівнює п'ять помножити на один, десять дорівнює десять помножити на один. І букву можна помножити на один. Ну, наприклад, буква А – це А помножити на один, або один помножити на А. Тому я можу переписати цей приклад або зразу дописати одиничку до P. Таким чином, я число один дописую як множник до буковки P. P і один P – це одне і те саме. Але зараз, якщо я захочу P винести за дужки, то від другого доданку в нас вже залишиться одиничка. Якби цієї одинички не було, то я думаю, що ви б не побачили, що там є одиничка. Тому ми штучним чином домножуємо P на одиницю, і таким чином це нам дозволяє завершити приклад. Запам'ятайте, будь ласка, цей прийом. Це дуже-дуже важливий прийом, і дуже багато учнів роблять помилку в цьому. Йдемо далі. тринадцять а мінус одинадцять а. У нас є, знову таки, спільний множник а. Якщо я його напишу поза дужками, то в дужках буде тринадцять мінус одинадцять а, і це буде два а. Таким чином ми виконали спрощення всіх трьох запропонованих виразів. І зробимо наступний крок вперед, спростити вираз і знайти його значення при вказаному значенні а. Тобто наступний крок. Перше. п'ятнадцять а плюс двадцять сім а мінус дванадцять а. Ми маємо спільний множник а. Ми можемо його записати за дужками. Можна його першим, до речі кажучи, писати, теж буде правильно. Це буде п'ятнадцять плюс двадцять сім мінус дванадцять. Після цього ми повинні порахувати вираз в дужках, і це буде тридцять а. А далі ми повинні підставляти число п'ятдесят чотири, як ми з вами багато разів домовлялися, у спрощений вираз. То тридцять а – це тридцять помножити на п'ятдесят чотири. Пропонується вам самостійно виконати множення, і це буде тисяча шістсот двадцять.
Другий вираз. дев'ятнадцять а плюс а мінус шість а. Ну, тут я вже переписувати не буду, я зразу тут напишу таку червоненьку одиничку, як множник, другий множник до буковки А. І тоді я можу написати дев'ятнадцять плюс один мінус шість у дужках, і все, що в дужках, помножити на А. В дужках буде чотирнадцять. Отже, спрощений вираз чотирнадцять а. І якщо а дорівнює двадцять три, то ми підставляємо у спрощений вираз чотирнадцять на двадцять три, це буде триста двадцять два. Пропонується пересвідчитися самому, виконати це множення. Якщо ми будемо використовувати розподільну властивість множення для виразів а плюс b помножити на c, а мінус b помножити на c, або c помножити на а плюс b, і c помножити на а мінус b, то ми отримаємо вираз, що не містить дужок. Таку операцію в математиці називають розкриття дужок. Ми розглянемо у п'ятому класі поки що найпростіші приклади, а по мірі нашого навчання приклади будуть, ну скажімо так, ставати все складнішими і складнішими. Отже, сім помножити на а плюс два. Ми можемо сім помножити на а і потім сім помножити на два. І оскільки між доданками, ну, вони є доданками, між а і два стоїть знак плюс, то ми об'єднуємо знаком плюс і отримані добутки. сім помножити на а плюс сім помножити на два. Я застосував відому нам властивість і отримав ось такий вираз. В цей момент я вже дужки розкрив, дужки вже розкриті. Але в цей момент треба задуматися, чи не можемо ми спростити отриманий вираз. Ми отриманий вираз можемо спростити. сім помножити на, ми домовилися записувати сім а, ну а сім помножити на два це просто чотирнадцять. Другий приклад. Х мінус два помножити на чотири. Тут множник чотири стоїть на, відповідно, другому місці. Якщо комусь зручніше, можна переставити на перше, наприклад. Ну, я буду множити зразу. Ми маємо чотири помножити на х і відняти чотири помножити на два. Саме відняти, оскільки у нас тут у дужках стоїть знак мінус, тому ми віднімаємо. У першому прикладі у нас у дужках стояв знак плюс, тому ми додавали. Можна натиснути паузу і зрозуміти, в чому відмінність цих двох прикладів. Ну, чотири помножити на х, я вже написав чотири х заздалегідь, а чотири помножити на два – вісім. Третій приклад. три помножити на сім ем плюс два ка. Ну, до речі кажучи, між числом три і дужкою знак множення можна не писати, ну я так набрав зі знаком множення. Значить, ми маємо три помножити на сім M. Після цього плюс і три помножити на два ка. Хочу знову таки сказати, що якщо в нас тут плюс, то в нас і тут плюс. Давайте спрощувати. три помножити на сім буде двадцять один. Ми такі вирази спрощували в одній з попередніх вправ. три помножити на сім – двадцять один і дописуємо m. А три помножити на два – шість і дописуємо k. І крайній приклад на сьогодні, він, звертаємо увагу, у дужках знак мінус. Тому ми два множимо на х, обов'язково ставимо мінус, а не плюс, і два множимо на два ігрек. два помножити на х ми залишаємо, з ним ми нічого зробити не можемо, спростити не можемо. А два помножити на два ігрек це буде чотири ігрек. Таким чином я показав вам поки що найпростіші приклади на розкриття дужок. Це дуже важливо для нашого майбутнього навчання. Ми будемо розкривати дужки в п'ятому класі і в шостому, особливо активно цим, цим будемо займатися під час курсу алгебри, починаючи з сьомого класу. В кінці уроку, як завжди, вас чекає домашнє завдання. Ось його перша частина. Ну і ось трішечки не поміщається на один слайд, тут його друга частина.